У Києві ж триває також збір книг для шпиталів. Допомогти можна через столичну книгарню «Сяйво книги». Підходять як власні, уже прочитані видання, так і щойно куплені. За майже місяць акції кияни нанесли сотні книг, які вже зовсім скоро передадуть захисникам і захисницям. Підходить українська та світова класика, серед жанрів та письменників обмежень немає. Головне, аби книга була українською та в гарному стані. Російських видань для захисників не приймають, натомість їх здають на переробку, а на виручені кошти спрямовують на е, потреби З С У.
Зібрали книжки. Хочемо, ну, я думаю, це дійсно буде важливо. Хлопцям потрібно, дівчатам, які перебувають на реабілітації, трохи відволікатися. І якщо це гарна, якісна книга українською мовою, то чому б ні? Рекомендація, яку я висувала до колекції, мають бути книжки українською мовою і, ну, максимально позитивне, мабуть, не про війну, бажано дуже. Або якщо там...
Щоб відволікало, а не наштовхувало на ті.
Так, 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 так. Я думаю, цього їм достатньо і без книжок. Ось, тому збирали, хто, хто що вважав за потрібне. Ну, Ден Браун, я думаю, то...
Це класика.
Але так, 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 класика, яка точно відволікає.
Дуже багато людей телефонує і питає, чи можна принести, які саме книжки, і в нас ще є, поки вони доїдуть. Можливо, ми ще подовжимо цю акцію.
Чи можна якось уже перерахувати ці книжки, скільки принесли? Я розумію, що там дуже багато.
Там і на сотні, мабуть, що йде десь так, дуже-дуже багато книжок приносять. Ми просимо, щоб приносили щось такі більш актуальні, цікаві книжки і в гарному стані.